Дорогі учні, батьки, вчителі, вітаю вам з закінченням навчального року. Дорогі учні, сьогодні б мало бути у школі свято, лунав би останній дзвоник, випускники танцювали вальс. Але, на жаль, війна ламає наші плани. Але пам'ятайте, війна ніколи не зможе зламати ваші мрії, ваші бажання навчатися, ваші бажання здобувати нове. Я дякую вам за відповідальне ставлення до навчання, за своєчасно виконані домашні завдання. Дякую батькам за те, що допомагали в такі складні часи опановувати учням навчальний матеріал. Дякую вчителям, які працювали дистанційно в надскладних умовах під звуки сирен. Дякую кожному працівникові нашого закладу, які доглядають приміщення та територію школи, доглядають за деревцями, які висадили наші учні. Сьогодні для мене ці деревця як символ нашої незламності у цій війні, як віра в швидку перемогу. Сьогодні нашу школу закінчують сто дев'ятнадцять учнів. На жаль, не всі знаходяться в нашій громаді, частина за межами України, частина в інших областях. Але я вірю, що наступний навчальний рік ми всі повернемось до нашого рідного села, в нашу рідну школу, в наші теплі і затишні класи. Дорогі учні, я бажаю вам гарного відпочинку, набратися сил для нового навчального року. Всім нам миру, щасливого життя у нашій Україні.
Ось і добіг до кінця ще один складний, особливий для кожного з нас навчальний рік. Адже такі реалії сьогодення. Висловлюємо подяку всім учасникам освітнього процесу, які старанно і наполегливо оволодівали знаннями, формували нові навички і вміння в умовах дистанційного навчання. Дякуємо вчителям за турботу і відданість справі. Особлива подяка батькам за підтримку, допомогу і розуміння. Дякуємо учням, які відповідально ставилися до навчальної праці, брали участь у класних та позакласних заходах, мають успіхи і перемоги.
Бажаємо всім гарного, приємного літнього відпочинку, цікавих мандрівок, незабутніх вражень, гарних і добрих подій. А нашим випускникам бажаємо щасливої дороги в доросле самостійне життя. Нехай ваші мрії і плани обов'язково здійсняться. До зустрічі у новому дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році!
Виклики, які постали перед нашою країною, обумовили непрості роки навчання, але й сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Живемо ми не в простий час, але треба пережити. А останній дзвоник – це фініш, але по суті старт нового рівня, нового кроку вперед. І я хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо і успішно. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що наша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні, за себе кращого завтра, успішного, інтелектуального, рішучого. Завжди вимагайте своїх прав та поважайте права інших. Поважайте батьків своїх, вчителів та наставників. Вони дають вам найцінніше – знання та досвід. Поважайте наших воїнів. Вони захищають наше життя, нашу країну, наш спокій. Працюйте плідно, живіть яскраво та сміливо.